Ти на каналі Історія без нудоти, тут немає води, тільки жорсткі факти. Сьогодні про правителя, який не скорився Орді і отримав титул короля Русі. Це Данило Галицький, князь, який намагався врятувати державу після падіння Києва. Данило народився у тисяча двісті першому році, син Романа Мстиславича, того самого, хто об'єднав Волинь і Галичину. Але коли його батька вбили, князівство розірвали бояри, поляки і угорці. Малий Данило все дитинство провів у вигнанні, а потім десятки років воював, щоб повернути своє. У тисяча двісті сорок першому році монголи спалили Галич і наблизилися до Польщі та Угорщини. Данило не мав сил перемогти Орду відкрито, але він почав укріплювати міста Холм, Львів, Луцьк. Він робив те, чого не робили інші князі, готував Русь до оборони. У тисяча двісті п'ятдесят четвертому році Данило отримав корону від Папи Римського, став королем Русі. Це був не просто титул, це символ союзу з Європою проти Орди. Але хрестовий похід на татар так і не відбувся, Європа зрадила, Данило залишився сам. Данило не зміг скинути монгольське ярмо, але зробив Галицько-Волинську державу найсильнішим князівством Русі. Він заснував Львів, розвивав торгівлю, будував укріплені міста. Помер у тисяча двісті шістдесят четвертому році, але залишив спадщину Русь, яка ще довго боролася за незалежність. Данило Галицький правитель, який довів, що навіть після падіння Києва боротьба тривала. Він був дипломатом, воїном і першим королем Русі. А як ти думаєш, чи міг він реально зупинити Орду, якби Європа не зрадила? Пиши в коментарях. Підписуйся, бо тут історія без фігні.